Доброго вечора, хто буде дивитися мене в записі. Чи доброго дня. Зараз чекаю пару хвилин, щоб Інстаграм розіслав, що я в ефірі. І ми почнемо. Зараз хтось приєднається і будемо починати, щоб я розуміла, що ви мене бачите, ви мене чуєте. Ефір вийшов, можна сказати, такий спонтанний. Я давно хотіла проводити ефір на цю тему. Ну, як давно? Після крайнього мого ефіру були запитання стосовно цієї теми. Боже, я не знаю. Тут, звичайно, зараз у нас проблеми з інтернетом. Сподіваюся, що все буде ок. І що я дійсно в ефірі. Так. Доброго дня. Угу. Так, скажіть, будь ласка, хто приєднався. Мене чуть, мене видно, тому що можуть перебої бути з інтернетом, тому я не впевнена. Поставте по 10-бальній шкалі, що мене видно, що мене чути. І я почну. Так, тема ефіру. Доброго вечора. По 10-бальній шкалі, будь ласка, поставте мені, як мене видно, як мене чути, щоб я розуміла. Доброго вечора, хто приєднується. І так, можливо, не видно це, що ви пишете коментарі. Так, і тема ефіру – це про ресурс, тому що на крайньому ефірі ви задавали запитання, ну, не ви конкретно, ті, хто зараз в ефірі, а хто був у мене на ефірі, задавали запитання. Доброго вечора. Доброго вечора, все, бачу, сердечко пішли, все пішли, ви пишете коментарі, значить все ок, мене видно, мене чути, я так розумію, так? От, ми поговоримо про ресурс, де брати ресурс, чому його немає, чому не вистачає. І ви знаєте, я звернула увагу, я сьогодні спілкувалася з подругою, колегою, вона зараз за кордоном. За кордоном сама з дітьми. І задавала це запитання також, ну, я всіх називаю дівчатки, да? Жінка, дівчинка, яка також за кордоном з дитиною. От не вистачає ресурсу.
Чому не вистачає у нас ресурсу? От кожен задайте собі запитання, чому саме у вас не вистачає ресурсу? Куди він витікає? Тому що зараз я буду вам говорити такі основні аспекти, основні моменти, на які варто звернути увагу. А в кожного вас воно буде відкликатися, і ви самі зрозумієте, що саме у вас, де саме у вас це оцей витік цієї енергії. І ви знаєте, і я зрозуміла, чому так відбувається. Саме вчора я зрозуміла, що я не в ресурсі, і я зрозуміла, чого я не в ресурсі, тому що вчора був такий по Україні такі масштабні були атаки, і це мене також вибило з мого ресурсного стану. І я також багато чого не змогла зробити, тому що мої всі плани рушились. І от саме перше, що я зрозуміла, коли ми не в ресурсі, коли ми виходимо, вибивають нас з цього стану, коли ми не знаємо, чого очікувати. Це перше, що нас вибиває з нашого ресурсу, коли ми не знаємо, що очікувати, не знаємо, як буде. І оця дівчинка, моя подружка, з ким я сьогодні вам розповідала, розмовляла, вона сама з дитиною за кордоном. І я запитую, чи ти практикуєш, чи ти займаєшся, чи ти консультуєш. Вона каже, у мене не вистачає ресурсу на це все. А чому не вистачає? Тому що вона не знає, які не правила, а закони цієї країни, тому що, можливо, якщо вона почне консультувати, то в неї відберуть ті квартиру, яку дають, наприклад, безкоштовно, там ті льготи, які зараз дає ця країна. Розумієте? Тому вона, не знаючи цього, вона не консультує, вона не практикує і в неї не вистачає ресурсу на це. Розумієте? Тому що вона не в віданні. Коли ми не знаємо, чого очікувати, коли ми не знаємо чогось, то у нас це йде, виходить, на те, що ми не знаємо, багато ми витрачаємо зайвої цієї енергії. Розумієте? Це перше, що йде. Коли ми чогось не розуміємо і не знаємо, йде такий витік такої енергії. А далі, на що я ще звернула увагу, звідки витікає в нас енергія, ресурс. Так.
Якщо ви будете давати мені якісь реакції, я буду розуміти, що ви мене чуєте, що я не пропала, тому що, ще раз повторюю, зв'язок зараз не дуже хороший, і мені потрібно розуміти, чи мене аудиторія чує, чи мене аудиторія розуміє. Тому я вас так не бачу, а ви мене бачите, тому я буду просити вас якісь реакції давати мені, щоб я зрозуміла, ви мене чуєте, ви мене розумієте. Якщо по ходу у вас виникають якісь запитання, ви також можете задавати. Так я буду розуміти, що ви включені в те, що я говорю. І вам заходить ця інформація. Якщо ви також не згодні, ви також можете писати. Я не згодна, Свєта, з тим і з тим. Мені також ваш фідбек дуже важливий. Так от, що ще важливо? Знаєте, якщо брати з кармічної сторони, то коли ми ведемо не дуже гарні розмови, коли ми пліткуємо, коли, от, знаєте, пусті розмови, особливо пусті розмови, коли телефонують, ви зателефонували до подружки, ну а що там, як у тебе справи? Поговорили там за війну, поговорили за те, поговорили за п'яте, за кума, за свата, за брата, про всіх, про все поговорили. І знаєте, і це переливання з пустого в порожнє. Не так от поговорили і ресурсно для чогось якась конструктивна розмова, а просто розмова, знаєте, аби про що поговорити. Ну як це так? А нема про що поговорити. Оце з пустого порожнього переливання, оце ми витрачаємо свій ресурс. Тому дуже важливо слідкувати за тим, з ким ви говорите і про що ви говорите. Тому що тоді ви думаєте, поговорила і ніби нічого не робила, а сил немає. Оце сили ми витрачаємо на це все. Далі, те, що я сказала, пліткувати. Коли ми під час розмови третя особа, і ми про цю третю особу говоримо. І говоримо не дуже приємні речі. Тобто, якщо була б ця третя особа при нас присутня, ми про неї таке не говорили. Це також ми витрачаємо ресурси. Плюс до того ми засіваємо таке насіння, що про нас також будуть говорити за спиною. Кому це потрібно. Тому пам'ятайте про це. Що ще важливо дуже? Важливо дуже відслідковувати свої емоції і говорити про них. От дійсно, я зараз злюся. Дійсно, я, наприклад, зараз боюсь чогось, або дійсно я зараз, от я вчора реально боялася, мені було страшно, я визнала це. Я визнала це, і я була в напрузі, і я також це визнала, тому що коли ми визнаємо свої емоції, це дає нам право на те, що ми їх визнали, ми прийняли ці емоції. І далі не потрібно вже, як кажуть, калапуцькатися в цьому, щоб витрачати свій ресурс на те, що Щоб витрачати на це свій ресурс, розумієте? Тому що дуже важливо і цінно, коли ми в такому стані, коли ми можемо допомогти собі, коли ми можемо допомогти іншим. І от саме оці емоції потрібно визнавати. Ми не роботи, ми повинні собі визнати, що ми, і тим паче ми жінки, ми маємо право, можливості, те, що в нас можуть бути різні наші стани, різні наші емоції. Також про це повинні пам'ятати і визнавайте свої емоції, не закривайте, не приховуйте, тому що коли ми приховуємо свої дійсні реальні емоції, ми робимо так, що ми напрацьовуємо свої різних хвороб. Якщо ви зараз не хочете розмовляти, то ви озвучите: я зараз не можу говорити про це, бо я зараз не хочу про це говорити, давай про це говоримо пізніше. Я зараз себе не дуже добре почуваю, я не можу про це говорити. Ви чесно говорите, якщо людина вас дійсно любить, якщо людина вас приймає, то вона прийме вас. Важливо про це пам'ятати. І ще один важливий момент. Коли ми так говоримо, чесно говоримо іншій людині, то ми повинні пам'ятати, що у відповідь може також бути, що колись людина не захоче з вами розмовляти. Ми також приймаємо. От тут про прийняття. Коли ми приймаємо себе, ми приймаємо також інших людей. Так, також, що ще важливо? Важливо дуже слідкувати за те, що ви говорите. Ну, це я говорила, да? Перед тим, з ким ви говорите, кому ви говорите, що ви говорите. Тому що оце витрачання впусту розмови, аби поговорити, аби свій час кудись діти, оце воно так і відбувається. Так, ви ніби вбили свій час, да? І в той же час ви тоді відчуваєте, що у вас немає ні на що сили. Дуже, я оце по собі зрозуміла, коли я працювала на роботі в офісі, то я приходила, ніби так буває такий день, ти сидиш, ну нічого так не робиш, роботи такої особи не було, а ти сидиш день там, то чайок попив, поговорили, то з тим поговорив і все. Приходиш додому, сил немає. Вроді ж нічого не робив, фізично ти не працював нічого, а сил немає. Оце енергія туди от іде, коли ми неправильно її розподіляємо, коли ми впусту, от впусту, і ще у нас ресурс іде, коли ми впусту витрачаємо свій час, так як я казала, вбиваємо свій час, да, чимось таким, ну, непотрібним займаємося. Так, а далі.
Дуже важливо, що впливає на наш ресурсний стан, так це те, що ви думаєте. Тому що на нас впливає те, що ми думаємо, те, що ми говоримо, я казала, те, що ми робимо. Так от, те, що ми думаємо. Ми можемо, знаєте, там в очі говорити одне, а насправді думати зовсім інше. Це також впливає те, де ти береш свій енергетичний, емоційний ресурс, чим надихаєшся. Дякую за запитання, зараз відповім. І це також впливає на те, в якому ви стані, тому що насіння у нас яке? Те, що ми думаємо, те, що ми говоримо і те, що ми робимо. І, відповідно, від наших думок також впливає, який у нас буде ресурсний стан, і чи він у нас взагалі є. Зараз я розкажу по пунктам, а потім буду відповідати на запитання обов'язково. Далі. Ще важливо дуже слідкувати за своїм тілом, за тим, щоб вчасно поїсти, щоб вчасно обов'язково фізичне навантаження, обов'язково слідкувати за своїм тілом, за своєю зовнішністю, тому що для жінок особливо важливо, знаєте, слідкувати за своєю зовнішністю. Ну, не для всіх, да, а ну, для більшості жінок. Я акцентую увагу на тих, для кого це важливо. Якщо також мої знайомі виїхали за кордон, і там чи дорого, чи я не знаю, яка причина, але немає такого належного догляду, до якого звикли в Україні. І це також засмучує, також вибиває з рівноваги, і це також, ну, немає того запалу, тієї енергії, того ресурсу, який був, ну, у себе на батьківщині. Тому про це також важливо пам'ятати і доглядати за своїм тілом, за своєю зовнішністю, вчасно пофарбувати, зафарбувати свою сивину чи відрощі коріння, нафарбувати там губи для настрою, да, чи, наприклад, поїсти, чи випити води. От важливо також пити воду, тому що це наповнює нас. До речі, я зараз вип'ю водички. От. Тому важливо дбати, щоб бути в ресурсі, важливо дбати про своє тіло.
А ще важливо дуже досліджувати свої сильні сторони, вивчати себе. І це надає вам можливості себе розуміти. Коли ми себе розуміємо, ми більш впевнені, і в нас з'являється ресурс. Ми знаємо свої сильні сторони, ми знаємо, як нам особисто нам краще для нас. От я вам називала по пункту і дійшла от до шостого пункту, і цей пункт говорить про те, що потрібно себе досліджувати. Тому що крім вас ніхто не зрозуміє і не підкаже вам, що саме дасть вам ресурс. Ви повинні себе досліджувати, ви повинні себе вивчати, ви повинні себе з собою новою знайомитися. І таким чином ви будете розуміти, що для вас саме, знаєте, оця є пігулка, яка буде вас наповнювати. І ви будете, як та енергетична батарейка, мати багато сили і енергії. Так, і сьоме, що я хочу порекомендувати, це обов'язково проявлятися. Проявлятися, заявляти про себе, не боятися, тому що коли ми вже дослідили себе, коли ми відслідковуємо свої емоції, свій стан, коли ми знаємо себе, ми можемо себе подати в кращому світі, ми можемо заявити про себе. І тим самим буде це оцей зворотній зв'язок. Тому що те, що от зараз вийшла я до вас, я проявляюся. А від вас я бачу сердечки ваші, коментарі. І це я також цим наповнююсь. Розумієте? Це йде такий зворотній зв'язок. Тому також це важливо. Вивчати себе, проявлятися і попередні пункти. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам це, чи цікаво вам було, можливо, є запитання якісь. І я, поки ви пишете, я відповім на запитання, де особисто я беру енергетичний ресурс і чим надихаюсь. Особисто я, наприклад, мене надихає моя сім'я, мене надихає і мій ресурс – це в моїй сім'ї. Один із ресурсів – це в моїй сім'ї. Так, тут є запитання, зараз відповім. Один із ресурсів – це моя сім'я, я тут надихаюся. І ще для мене ресурс – це я надихаюся, це коли я можу побути наодинці з собою, це коли я можу почитати сама, це коли мене ніхто не дьоргає. Це цим я надихаюсь. Ще мій ресурс, де я надихаюсь, це коли я ходжу в ліс. На жаль, я зараз ходити в ліс не можу. І коли я гуляю, ну, стараюсь гуляти, коли я ходжу, ну, більше мене надихають, коли я ходжу по лісу, я можу обнятися з деревом, я можу притулитися, я можу по траві походити, я можу по землі походити. От коли я була у батьків, жила, то коли було тепло, я ходила по землі. От боса я ходила по землі, я цим наповнювалася. Тому, знаєте, от такі от прості, я от сказала саме про себе особисто, як я наповнюю, що мені дає. І такі от прості, догляд, я казала за собою догляд чи ні, тому що маску зробити, от кожного, наприклад, практично кожного вечора я роблю маску там, по догляду за собою, ще щось роблю, коли на масаж, боже, це ж взагалі круто-круто, <laughs> да? Коли масажі роблять, також я наповнююся. Ну, тобто, знаєте, от кожен, ви повинні себе дослідити, що вас наповнює. Мене оце наповнює. Плюс до того оці пункти, що я назвала перед тим, дуже важливо їх дотримуватися. І тоді у вас не буде витік цієї енергії. Так, читаю ще запитання. Чи втрачаємо ми ресурс, якщо не просто говоримо про третю особу, а про саме виплескуємо негативні емоції, що нам дає та особа, як начебто ми ділимося цим із психологом? Якщо я правильно вас зрозуміла, якщо ви говорите з психологом, якщо ви говорите, ну, чи з людиною допомагаючих професій, виговарюєтеся саме з кваліфікованою людиною, то вона вас, людина ця, веде і направляє. Розумієте, там якісь запитання вам задає. Тобто не просто ви засуджуєте там людей, да, він там такий, то, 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 то пішло, розумієте? А він направляє, тому що можуть бути приховані емоції. Дивіться, яка ситуація. Ми не можемо образитись на іншу людину. Щас, підождіть, ми можемо... Ми не можемо образити, ми можемо образити. Що це мається на увазі? Ми, якщо людина сказала, от ти дура, да, наприклад, якщо ви сприймаєте це на себе, от що я дура, то ви образились. А якщо я вважаю себе не дурою, то я не буду ображатися. Розумієте? Тобто я не буду ображатися, тому що, ну, як це так? Я знаю, що я не дура. Чому я буду ображатися? Ну, це, розумієте? Ну, тут, якщо, як скажуть, ти там некрасива, Як це некрасиво? Я красива. Якщо я тобі здаюсь некрасивою, ну то твої проблеми. Я вважаю себе красивою. Розумієте, що я маю на увазі? А саме спеціаліст вас буде направляти. І не просто там ви будете засуджувати якусь людину, а вона скоригує вас і правильними запитаннями виведе вас оцю емоцію, чому саме ви образились на ту людину. Ви зрозуміли мене? Я відповіла на ваше запитання? Так. Актуальна тема, благодарю. Угу. Я зрозуміла. Угу. Так, хорошо. Рада, що ви були зі мною. І ще хочу сказати, дуже важливо займатися тими справами, що вас надихають. Тому що коли ви займаєтесь тими справами, що вас надихають, то ви будете в цьому ресурсному стані. Так, дякую. Все чудово. Чудово. Хорошо. Так, рада, що ви були зі мною. Угу. Так, хорошо. Рада, що ви були зі мною. Так. Наскільки був корисний ефір, скажіть мені. Так, дякую, хорошо. Напишіть, чи корисно вам було, наскільки вам було корисно. Зараз подивлюсь, чи немає запитань більше. І все. Дякую, Світланочка. Все. Угу. Хорошо. Все. Все. Всіх обіймаю, гарного дня, мирного нам неба над головою і пам'ятаємо, все буде Україна, перемога за нами. Пока-пока.